Эти уступки, которые сейчас удалось отстоять депутатам, противникам правительства, носят абсолютно временный характер и продержатся всего только месяц.
Свої робочі місця, шановні народні депутати.
То есть компромисс, на который согласился Яценюк, по сути, это только временная уступка, которая ничего не решает.
Це фрагмент прямого включення кореспондента російського телеканалу «Росія-24». Журналіст розповідає про український бюджет, який парламент ухвалював усю ніч. У його тексті звучать оціночні судження і висновки щодо головного кошторису України. Зокрема, кореспондент наголошує на тому, що компроміси, на які пішла коаліція з опозиційним блоком, не мають жодної сили. Це далеко не поодинокі випадки недостовірного висвітлення подій російськими ЗМІ в Україні.
Російські журналісти приходять в орган влади, записують когось без представлення із українських політиків, після цього монтуються відповідні відеосюжети, і все це використовується в інформаційній війні проти України. І такі випадки зафіксовані.
Аби запобігти російській пропаганді при висвітленні роботи державних органів влади України, парламентські кореспонденти неодноразово збирали підписи і зверталися до спікера переглянути порядок акредитації російських ЗМІ, аби відвернути російську пропаганду і забезпечити інформаційну безпеку України. Після 8 місяців війни на Сході профільний комітет таки розглянув питання і рекомендував Раді проголосувати за тимчасове призупинення акредитації російських медійників.
Проект постанови пропонується тимчасово призупинити акредитацію журналістів та технічних працівників деяких засобів масової інформації Російської Федерації при органах державної влади України на час проведення антитерористичної операції.
Національній раді з питань телебачення і радіомовлення визначити перелік засобів, які призупиняється акредитація. Друге, я би продовжив при органах державної влади та місцевого самоврядування.
Постанову нардепи підтримали одностайно.
Колеги, 239, рішення прийнято.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».